Діти, вітаю вас! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Маленький жучок одягнув червоненький сюртучок. Гудзики чорненькі, крапочки маленькі. Хто це, діти? Я думаю, ви здогадалися, що це сонечко жучок.
Розгляньмо сонечко. У нього є голова, вусики, черевце, тверді і м'які крильця, лапки. Тверді крильця червоного кольору. Вони прикрашені чорними крапочками.
Сонечко дуже гарний жучок. На червоних крилах 7 чорних крапочок. До речі, сонечко народжується без них. Тільки під час руху крапочок з'являється від 2 до 7. Це залежить від моменту зупинки. Сонечко рухається, на ньому з'являються чорні крапочки. Зупинимо сонечко, на ньому лишаються крапочки 2, 3, 4, 7 і не більше. Сідаючи на долоню, на рослини, сонечко залишає слід, крапельку жовтої рідини. Вона гірка на смак, тому пташки не їдять жучка сонечко. Живиться сонечко попелицею, поїдає її у великій кількості, цим приносить велику користь садам.
Отже, сонечко корисна комаха. Не ображайте її, діти. Бережіть цю частинку живої природи. До побачення!